Знов суботка прийшла. Сьогодні мій ретритний суботник починається о 6 ранку, бо є намір поїхати до Василя в його простір «Стан Живосвіт». Там ввечері ще в бані попаритися, та й так в гості, тому що його простір є і в клубі організаторів, і в шляху творця. Та й на ці вихідні ніхто до мене в гості не приїхав, тому гуляю сам. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. <laughs> Пройшов тиждень, сніг весь зійшов буквально за пару днів, тому, думаю, льоду буде небагато. Але по дорозі до Василя заскочу на річку Рось і там теж окунусь. Тому, друзі, ретритний суботник починається. Та, по болотці йти не дуже. Як був сніжок, було приємніше. Ну, але що, погода перемінлива, а ціль наша непоколебімая. Тільки що бачив косуль, по полю бігають, їм хоч би що. Попками своїми білими світять. Причому помітив, що от зустріти їх можна якраз зраночку. Що зранку вийти в поле, то завжди косуль можна зустріти. Видно, це час їхнього випасу. Виходять на сніданочок. Вон, бачите, ціла стайка жовтих білих попок. Підходжу вже до річечки. Дивлюсь, тут де крига була ще тиждень тому. Зараз уже все тане потихеньку.
Ну, правда, на проливчику досі у нас крига лежить. Єдине, що зверху підтануло. Піду подивлюсь на ту ополонку, де ми купалися з Анією, що там. Місце мого першого суботника ретритного. Вон там камені. Дивіться, тут уже трава зелена. І льоду практично нема. О, галявина суботника номер 2. Ну що, тут теж все розтануло. Льоду немає. Але я, певно, тут і окунусь. Швиденько, бо вже пора бігти в Хільки, там буде автобус. Точніше, в Стеблів треба йти, бо там буде автобус на Хільки. Мир, щастя і любов. Ох.
Все, 5 хвилин. Позаймався, окунувся. Іду далі в село Стеблів. Сідаю на маршруточку і до Василя в Хильки. Фух. Селище Стеблів. Це річка Рось. Тут досі, бачите, крига лежить. Там нижче по течії, там гребля, і тому тут течії майже нема. Вже в Хильках. Насправді, як приїхав з Стеблів, прийшов, то буквально на зупинку тільки підійшов і зразу там був транспорт. Чоловік їхав та й мене підвіз. Ну, звісно, я йому дав грошей трохи, як за маршрутку. О, тут вже ці такі великі стали. Дивіться, які козлята тут, а? А, боїшся? Да? Іди сюди. На. Оп, оп, оп. Тут електропастух, а далі там ще й коні пасуться. Ти який вже величезний виріс. А ти хто? А ти хто? Така морда. Така волохата. Да? Волохата? Волохата така. По слідах можна зрозуміти, що тут пасуться коні. А от і вони. Во, Рахмаз і Черокі.
Да, Рахмазулькін? Черокі. А це нова дівчинка. Я з нею ще не знайомий. Ти така маленька. Ти така манюнька. Привіт. Привітуля. Така манюнечка. А це озеро, яке ми колись вирили. Зараз тут ополоночка. Можна купатися. Завтра, певно, тут окунусь. Сьогодні я купався в Росі, а завтра буду тут. Така от тут природа в Хильках. Сьогодні замість костра банька у Василя Ковшара. Розпалюємо баньку. Опа, здорово!
Ох, друзі, день неїдення. Зараз у Василя в бані попарилися. І тут від бані треба метрів 100 до озера пройтися. То от я йду до озера. Галіка. Василь попереду пішов уже стрибати в ополонку. Фу, ви знаєте, відчуття дуже приємне. Така певна легкість. І на природі. Зараз іншу камеру включу. А, любима ополоночка. Домашня.
Во здравие! Здравия будь, Валентин.
Во здравие. Дай Боже.